Як добре, коли в тебе є друзі, які знають, що ти вранці дуже любиш натуральну каву. Як добре, що вони <laughs> тебе можуть побалувати. Каву отримали, зварив чоловік. Минулого разу, коли пролила, наливала каву, тільки одна чашка була на столі. А підписники ж все помічають. Вони кажуть, а що це ви, Світлана, тільки собі налили кави? А ну, як я можу чоловіка обійти? Йому теж налила сьогодні смачної натуральної кави. Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Сьогодні розлита <laughs> натуральна смачна духмяна кава від моїх друзів компанії 25 Coffe Roasters. В них вона завжди свіжо смажена, ну така смачна. Дуже люблю вранці, запрошую вас, наливайте, що у вас є. Якщо вранці дивитеся відео, можливо, ви любите каву. Якщо ввечері, можна каву з молоком, можна навіть холодну. До речі, напишіть, а любите ви холодну каву влітку? Я люблю, навіть буває таке каву з молоком, ще й льоду додам. Ну це коли спекотно. Сьогодні гарна погода, знімаємо нове відео. <laughs> Кава літає, бо такий вітерець. Отже, друзі, нарешті почали облаштовувати діляночку перед будинком. Сьогодні про все вам буду розповідати. Сьогодні ровно 4 місяці, як ми придбали новий будинок, як в нас з'явилася нова ділянка. Зараз декілька кадрів покажу, як все це виглядало, друзі. Знаєте, хочеться, щоб все швидко було дуже красивим і гарним. Але навіть попри те, що ми кожного дня з чоловіком працюємо, щось кожного дня робимо, за можливості, звісно, коли немає дощів, коли гарно себе почуваємо, коли немає якоїсь невідкладної роботи, яку не можемо пропустити, або якісь нагальні справи, завжди працюємо, працюємо безперестанно. І сьогодні покажу вам, що вже в нас от в цій частині нашої нової ділянки вже є. Допиваю каву, ну так, потрошку буду пити і вам все розповідати.
От якби ще цукерочку до кави, було б ще смачніше. Отже, друзі, в нас ділянка має невеликий нахил. Коли ми почали вже розмірковувати, як ми будемо облаштовувати подвір'я, зрозуміли, що нам треба буде завести ґрунт, щоб вирівняти цю ділянку. Коли почали рахувати, скільки нам треба ґрунту, жахнулися, бо цифра вийшла дуже висока. І зрозуміли, що ми будемо все робити по черзі. Спочатку будемо ось цю частину вирівнювати, саме на якій буде зростати велика кількість різноманітних рослин. Ну, такий собі великий міксбордер. Зараз побачите, як виглядала ділянка, як чоловік все оце місце привозив тачками, вигружав ґрунт. Скільки ґрунту ми замовили? Спочатку вирішили найбільший об'єм, ну, який має найбільша автівка, яка може нам привезти. Це було 12 кубів ґрунту. Коли <laughs> зацікавилася і запитала в чата GPT, скільки важить одна тонна, один куб ґрунту. Друзі, один куб ґрунту, мені відповів чат GPT, що важить 1,5 тонни. Тобто 18 тонн ґрунту ми замовили. І всі 18 тонн чоловік власноруч оце все привез, отут все розкидав. Ну, трошки я йому допомогла, ну, зовсім трошки. Скільки часу витратив чоловік? 3 дні. 3 світові дні, ну, майже там трошки менше. Руки стер, мозолі собі наробив, але коли ми все це розкидали, друзі, подивилися, ну це зовсім мало. 18 тонн ґрунту тільки на оцей міксбордер. Бо сюди вже нам не вистачило. Ви скажете, а що ви будете робити отут? Може, тут буде підпірна стінка, чи що тут буде? А напишіть, друзі, а що б ви от порадили? Що нам тут робити? Чи може залишити так, як є? Чи може тут плитка? Чи може газон? А що нам зробити? От які ваші поради? Зараз чоловік мені всі витопче там квіти позаду, бо він же ще, знаєте, не знає, де в мене що зростає. До дачі, до нашого попереднього саду він звик, а тут ще ходить, і я за ним дивлюся дуже уважно, кажу, дивись, все, що я саджаю, щоб ти мені не розтоптав. Отже, друзі, Все вирівняли в цій частині. Чому ми поспішали все це робити? В цій частині вирівняти ґрунт і підготувати саме це місце під рослини. Друзі, багато рослин, які ви зараз бачите, ми привезли з нашої дачі. Дорослі рослини викопували і привозили з нашої дачі, з нашого саду. Як ми привозили, що ми робили, це вже буде в наступному відео. Бо якщо я буду все розповідати в одному відео, це буде дуже довго і вам не буде дуже цікаво. Спочатку вздовж паркану висадили туї, саме з нашого саду. Скажете, Світлана, чого ти в чоботях? Вчора така злива була, слава Богу, багато дощиків. Тому ось, друзі, в гумових черевиках, в гумових чоботях знімаємо відео, і я перед вами. Всі туї висадили вздовж паркану. Всі вони різної висоти, які ми могли викопати, викопали і посадили. Тому що хочеться відокремити свій сад від саду сусідів, щоб затишно було, щоб зелений гарний фон був для інших рослин. Дивіться, які поставили такі опори, бо цьогоріч в нас такі сильні вітри, друзі, що без цього не обійтися. Всі туї дуже важкі, дуже важкі. Ви побачите в наступному відео, як ми все це робили, бо коли наші друзі уважно подивилися наше таке маленьке відео, і Володимир, привіт! Тетянко, привіт! Так от, він так дуже уважно подивився і каже: оце ви все викопали, а чого ви не знімали, як ви все це робили? Тож, знімали, обов'язково подивіться, впевнена, вам дуже цікаво буде, будете посміхатися, жахатися, за голову <laughs> братися, але нічого, всі вони вже місяць, п'ятий тиждень зростають в нашому садочку. Що я робила для того, щоб вони вкорінилися, це теж буде в наступному відео. Отже, друзі, посадили вздовж паркану фон. А потім вже почала виставляти горщики, виставляти рослинки, які я хочу, щоб були на новому місці. Хочу бачити в новому міксбордері.
І знаєте так, це як примірка, коли шиєш собі сукню або спідницю, або ще щось, то ти декілька примірок, щоб воно гарно сиділо, щоб пасувало тобі, так і рослинки. Виставляю і придивляюся, придивляюся, переставляю, щоб мені подобалося, щоб вони пасували одне до одного, щоб коли вони вже будуть дорослими, щоб вони не заважали одне одному. Обов'язково додала ось в цю посадку ялівець Монглоу. Хто дивився наші попередні відео в нашому розсаднику вздовж паркану, я висаджувала рослини, показувала вам. Ось подивіться це відео, ви там побачите, як ми висаджували і що ми висаджували. І там в мене теж була посадка, 3 Монглоу, і там потім ще були верба Хакура Нішікі, щеплена на штамбі. І так само і в цій частині нашої ділянки я повторила таку саму посадку. 3 Монглоу, а потім вже в нас зростають тут туї смарагд. Ну тут не тільки туї смарагд, друзі, тут вже в нас є і туї Брабант, і колумна, що було наживцьовано, що змогли привезти, все це привезли. Нічого, буду підстригати, все буде гарно. Мене все влаштовує. Знаєте, кожен же створює сад, який йому подобається. У мене є трошки досвіду, я знаю, що я хочу, і тому саме так саджаю. Чому тут так близько посаджені саме ці три ялівці Монглоу? Це ж в мене огорожа. Відстань між ялівцями 80 сантиметрів. Там 80-85 десь. Я хочу, щоб тут була щільна блакитна стіна. І щоб на фоні цієї щільної блакитної стіни в мене зростали рослини іншого кольору, які будуть гарно виділятися на фоні саме ялівця Монглоу. Коли ми вже висадили рослинки, а які рослинки, чому така відстань, це теж буде в наступних відео. Не пропустіть, все буду розказувати вам, все пояснювати, саме чому я так робила. Так от, коли ми вже трошки, знаєте, щось посадили, щось закопали, щось вже я зрозуміла, що так і буде, мені подобається. Вирішили ми, що треба нам зрозуміти, де будуть в нас доріжки на цій ділянці. У нас була плитка, і ми вирішили, що ми повинні зробити доріжки і зрозуміти, чи зручно нам буде по них ходити. Саме в цьому напрямку. Чи зручно буде ходити в зону городу, бо в нас саме там буде город. Чи зручно буде з іншої сторони ось сюди ходити, туди, там, де в нас господарчі будиночки, туди далі до розсадника. І ось так виклали, щоб, знаєте так, щоб не поспішати, бо є досвід, ходімо ще покажу і сюди, бо в нас вже є досвід минулого саду, і ми, знаєте, доріжки змінювали. Бо спочатку зробили, а потім зрозуміли, що незручно. І так і зараз, от саме плиткою виклали доріжки. Ця плитка не буде лежати, це в нас, знаєте, це як чорновий такий варіант, щоб ми розуміли, бо покриття буде інше. Але для того, щоб зрозуміти, чи правильно ми напрямок обрали, чи зручно нам буде. Ось саме для цього ми все це і зробили. От подивіться, як це місце виглядало до того, як вже тут стоять рослинки. Деякі рослинки вже і зростають, вже посаджені. Не поспішаю. Багато горщиків стоїть, багато чекає на свій час. І все одно я ще придивляюся. Деякі рослинки я вже впевнено посадила, знаю, що мені хочеться, щоб вони саме в цих місцях були. Ялівці Монглоу 3, дві туї смарагд. До нашого нового саду приїхала моя формована звичайна сосна. Ось дивіться, яка красуня. Про сосну теж в наступному відео буду розповідати, як нам вдалося так все зробити, що вона в червні дуже гарно прижилася на новому місці. Зі свого садочку, зі своєї дачі привозимо не тільки рослини дорослі, а ще й каміння. Це каміння було на нашій альпійській гірці. І тепер треба <laughs> десь пристосувати його теж. Туди сунемо, туди пересуваємо, щоб зрозуміти, що воно буде пасувати саме в цьому місці, що гарно буде виглядати. Ну, це такий, знаєте, дуже ну, мені, знаєте, мені подобається. Звісно, це стільки праці, стільки часу. Але коли ти облаштовуєш нове, знаєте, що, друзі, скажу?
Я дуже вдячна вам за розуміння, за те, що ви, коли ми особливо потрапляємо на дачу і виставляємо відео з нашої дачі, що ви пишете: Світлана, бачимо, що ви і сумуєте, бачимо, що у вас такі очі сумні. Це дійсно так. Коли там я трошки сумую, але, друзі, вже такі, знаєте, нові відчуття, коли ми викопуємо рослини, там сумуємо, а коли вже приїжджаємо сюди і саджаємо, я вже радію, бо, знаєте, як нове життя для нової рослини в новому садочку. Мені і настрій покращується, і я так відчуваю, що ну, нічого, все добре, ну що робити, ну таке життя. Знаєте, це ж все ж таки зміни на краще, щось таке нове створюєш, щось нове будеш саджати <laughs> і немає часу сумувати, бо стільки роботи ще треба зробити. Ще, знаєте, можливо, в кадр вже потрапляли вироби, які чоловік робив. От дивіться, це ж такі, колись мені захотілося, в мене стояли такі великі горщики, і ще й не було ніяких гарних вазонів. Це зараз вже он вазони від друзів, одні там вазони плетені, ще одні. Ну так гарно, коли <laughs> підписники твої друзі і такі тобі гарні подарунки роблять. Так от, в мене ще не було вазонів, а я чоловіка кажу, ну хочу, щоб гарно виглядали, щоб я могла поставити. І щоб переставити будь-в яке місце садочку, ось такі гарні, як я не знаю, каркасики чи що то. Що це таке клумби, дивіться. І чоловік тоді мені зробив. Яка гарна і зручна річ. А знаєте, що зараз за кадром у нас чоловік мені каже, мені зовнішній вигляд заднього плану не дуже подобається. Принеси сюди. Ось дивіться, забрали. Парканчики теж ось ці, які відокремлювали квітники, город, все теж забрали. Бо воно якісне, гарне, трошки треба підрихтувати, трошки пофарбувати, трошки так, реставрацію зробити. І все, знаєте, все з нами на наше нове місце перебування переїжджає. У мене ще є кава. Трошки вже охолола, але нічого. Якщо кава які? А?
А мені?
Якщо кава гарна, якісна, то вона і холодна, смачна, так? Ні, чоловік гарячу любить.
Дякуємо вам, наші шановні глядачі, наші підписники, що дивитеся наше відео, що пишете свої коментарі, що запитуєте в мене щось, що дивитеся, що вам все це цікаве. Сподіваємось, що дійсно вам це цікаво. Ми з вами зустрінемося в наступному відео, де буду розповідати про великі туї, про великі дорослі рослини, як ми їх викопували, як ми їх привозили сюди, чим я їх підгодовувала, чим обробляла для того, щоб вони вже ось 4, 5, а деякі рослини і 6 тижнів. Чому тижні, в наступному відео скажу, чому я так рахую, вже живуть на новому місці. Бажаю вам щиро від серця здоров'я, наснаги, бажаю вам гарного настрою і чекаю вас в наших наступних відео. До зустрічі! Наступного разу, щоб цукерку якусь купив. 2, 3, 5. Коробку.